Привіт усім! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. Не хотіла я сьогодні записувати відео. У нас завтра річниця весілля з чоловіком. Трошки я готуюся, але просто вже я не витримала. Не витримала чого? Попереднє моє відео, хто слідкує, про будинок, який дають безкоштовно. Коротше, там уже облили цю жіночку і мене вмісті з нею з ног до голови гімном і всім остальним. Що хочу сказати. От мене питають, чого ви не любите людей? За що любити людей? Ну, от за що? За те, що вони... Дуже хочеться матюкатись, але не можна. І якось замінити ці слова всі теж не можна. В общем, уже мене трошки підняло, того хочу трошки полаятись з тими людьми, які оце зайшли, подивились, насрали, щось там собі понапридумували, вилили це все гівно в чат, вилили це все гівно в коментарі і пішли собі робити свої справи. А ти сиди і розгрібай. От хочу з вами розгребти разом. Значить, дивіться, ця жінка живе в цьому ж селі. Це її батьківський будинок. Жила там її чи мама, чи бабуся, це вже не суть важно. Цей будинок, ну от не потрібен він їй. І знаючи, наскільки зараз люди потребують житла, там тимчасового, постійно, це не суть важно. Вона говорить, от є люди, яким потрібно, да, там десь пересидіти, перебути, чи на постійній основі там жити, хай живуть, раді Бога. Тобто заходьте, живіть, робіть, що хочете з тим будинком. Такі два моменти, да? От я там біг в одних трусах, без документів, без нічого, хати нема, нічого нема. Ідіть живіть. Не таке. Не таке чого? Того, що безкоштовно. Того, що, блядь, ви не вірите в людей, того, що люди є нормальні люди, які готові протягти руку допомоги, віддати той будинок, живіть, робіть, садіть, що хочете з ним робіть, хоч розберіть і продайте.
Ні, треба обісрати всіх, треба отут все шукати подводні камені, бо як це безплатно? Бо безплатно в нашій житті нічого не було. Це ви хочете обживати, чи вона хоче, щоб їй зробили там ремонт, щоб їй навели порядок, а тоді вона продасть його. Та не продасть вона його, того що дуже багато моментів є, які, ну, от, не продасть людина. По-перше, це село. Не так багато отаких, як оце отут сруть мені, хочуть їхати в село жити. Договір, який договір складається в селі? У нас таких хат половина. Із тих будинків половини, які я вам показую, якби люди їх отак просто дали комусь в користування, може б вони не завалилися, так як вони зараз повалилися, розтягли їх, розібрали, покрали і просто вони від старості розвалилися. Другий момент. На той будинок може не бути документів, просто-напросто. Ну, я не знаю, я не взнавала з приводу документів, там ще я не спілкувалася з нею, того, що мені не хочеться йти до людини, коли її отак обісрали, і зараз щось вирішувати, якесь питання з цим будинком. Хто слідкує за нами, за нашим каналом, за моїм каналом, за каналом мого чоловіка, ті знають, що в нас є ще один будинок, який ми придбали. Придбали це громко сказано. За цей будинок, саме за цей будинок, де ми плануємо створювати етносадибу, ми не заплатили ні копійки. Ну от, ні копійки, нуль. Господарям ми за нього не віддали. Розкажу чого. Того, що на цей будинок просто не було документів. Була просто запис по господарській книгі, що такий будинок існує. Все. Нам його так само віддали. Сказали, беріть, робіть, що хочете, живіть, продавайте, розбирайте, що хочете, те й робіть. Нам він не потрібен. Хазяїни живуть на сусідній вулиці. В 23-му році взявся будинок, ніхто нас ще не вигнав. Пройшов деякий час, ми зробили на нього документи, тепер ми власники. Якщо є в голові, то можна це все зробити. Навіть якщо немає документів, навіть якщо немає жодної бумажки на будинок, його можна оформити. Ніхто нікого не виганяє, ніхто не має. Ну, я не знаю, може ви десь там не без того, що є різні ситуації, є різні люди і є все. Я хочу конкретно сказати про нашу ОТГ. Немає тут такого. У нас постійно староста їздить, питає, в кого от у власності, так як у нас, там 2, 3, 4 будинки, батьківські хати. Розумієте, тут в кожного господаря по 3-4 хати, які фактично там без документів, наприклад. Да? Але всі знають, що це його хата, ніхто туди не лізе. Але ж технічно ні продати, нічого він його не може зробити, того що на цю хату немає документів. До нас приїжджає селищний голова, староста села, пустіть ось людей-переселенців, яким потрібне житло, от тимчасово чи постійно, все.
Ні, ви шукаєте якісь підводні камені. А як це безплатно? Ну, отак це безплатно. Є отакі люди, які готові просто допомогти тим, хто цього потребує. В общем, читаючи коментарі всяких там грамотних, я не хочу навіть їх там обсуждати, ці коментарі, того що, ну, деякі люди пишуть просто повний бред, повну якусь ахінею. Значить, якщо нікому не потрібен цей будинок, от там пишуть, так хай переоформля. Так ви приїдьте, поговоріть з хазяйкою, може в неї є документи, може вона подарує, чи переоформить, щось зробить. Технічно сам будинок, сама коробка, вона не потрібна нікому. Вона каже, заходьте, люди добрі, живіть і робіть, що ви там хочете робити. А оці всі технічні питання, це вже потім вирішується, а не ти сидиш в Одесі і зараз мені тут пишеш якусь, вибачте, фігню, що от нехай же ж вона дарує той будинок. Так приїжджай, може вона тобі й подарує той будинок. Що ми можемо вирішувати, сидячи в різних кутках України? Якщо комусь потрібно, будь ласка, приїжджайте, потім вирішуйте питання з документами. Кому треба, я допоможу, якщо там нема документів, вирішити ці питання. У нас кожна друга хата отака, заходь і живи. У нас ось будинок, я вам показувала той будинок, який купили там в 2014 році і досі не являється. Ні одного разу там не було господарів, ті, що купили. Зараз ми виясняємо, чи взагалі той господар живий. Якщо його нема в живих, якщо він десь, може, виїхав, той будинок перейде на баланс сільської ради і точно так же ж буде безкоштовно, голова чи староста комусь надасть той будинок безкоштовно. Таких будинків дуже багато. Я не говорю за всю Україну, я не говорю за Дніпропетровськ, там Харків, Київ чи ще якісь міста. Я говорю конкретно за нашу ОТГ. У нас живе дуже багато переселенців в будинках, які їм надали безкоштовно. З документами вони, без документів вони. Цього я не можу вам сказати, але дуже багато. І в нашому селі, і в сусідніх селах, і взагалі в нашій ОТГ дуже багато людей таких живуть. Тих людей, яким дійсно потрібне житло, потрібен будинок, які дійсно цього потребують. А не отаким, які зайшли, насрали і пішли далі. Це все фігня, це все чепуха. Значить, знаєте, як мене тато покійний казав, ще ваш жарений півень, вибачте, в п'яту точку не клюнув.
У нас точно так же ж сім'я переселенців, яка купила за 40 тисяч гривень будинок, ось в цьому році, вони 2 роки жили в такому ж будинку, який їм дали безкоштовно. І зараз вони відтиль виселились, вони купили свій будинок, він більший, тому що в них сім'я росте, діти, троє діток, вони купили більший будинок, а той будинок знову ж таки господиня чи господар віддасть якимсь другим людям, які цього потребують. Не хочете ви нічого там робити, не робіть. Сидіть в бур'янах, живіть в розібраній хаті до половини. Все не то і все не так, розумієте? Вам за 10 тисяч не так, безплатно не так, все не так. В общем, <clears throat> що я хочу сказати? З'явилася можливість отакого житла. Якщо комусь цікаво, пишіть мені в Телеграм, пишіть мені в особисті. Якщо комусь не цікаво і хтось шукає там підводні якісь камені, пожалуйста, не пишіть нічого. Проходьте мимо того, що я буду блокувати і все. Це відео, те минуле відео для тих людей, які дійсно потребують. Можливо, тимчасово, можливо, поки не знайдуть собі щось. Можливо, комусь і сподобається жити в нашому селі і вони залишаться. Що я хочу сказати? Якщо цей будинок ніхто не візьме, нікому він не потрібний, то його заберемо ми. Неважно, що я з нього зроблю, але я зроблю. І, будь ласка, будьте добріші, і не треба обсирати людей, які хочуть зробити добру справу. Не судіть людей по собі. Це дуже негарно і некрасиво. І мені задають питання постійно, чого ви не любите людей, чого ви хочете жити без сусідів. Ну от, будь ласка, от готовий приклад вам того, чого я не люблю людей. Ну, от того, що так, того, що я не люблю. І я дуже люблю своїх підписників, я дуже вдячна їм за підтримку, за допомогу. Саме що обидно, це те, що мої підписники, знаєте, це люди такі, які розуміють мене, розуміють, що я хочу вам донести. А от оці перельотні птічки, як скажем, да, що воно зайшло, воно навіть там не подивилось те відео до кінця, воно там щось собі придумало, навалило отакенну кучу на мене, на всіх, на вас, навалило, кончилось, все, пішло. Пішло собі спокійно і все в нього хорошо. А ти тут розбирайся за цим гівном, вибачте. В общем, на цьому все.
Ну, мирного неба.